Кілька десятків студентів з України та молодих науковців готуються за кілька тижнів приїхати у США, щоб продовжити навчання в американських вузах за стипендіями Фулбрайта. Детальніше про цю програму, хто може нею скористатися та які можливості вона відкриває для молодих фахівців з України, ми поговоримо сьогодні з гостем студії, директором програми імені Фулбрайта в Україні Мартою Коломиєць. Пані Марто, вітаю вас сьогодні в нашій студії.
Дякую. Добрий вечір.
Перше моє питання: скільки стипендій програма Фулбрайт виділила для України в цьому році?
В цьому році біля 50 студентів, молодих дослідників, науковців приїде до Америки цими днями.
Які основні теми обирають українські науковці для того, щоб продовжити вивчення у Сполучених Штатах?
Це дуже цікаве питання. Вони в різних сферах, в журналістиці, в біології, в хімії, в інженерії, майже всі дисципліни, крім MBA, ми за це не користаємося цією програмою, і медичні науки. Все інше є доступне для студентів в Україні.
Чи є якісь пріоритети у вас при виборі анкет?
Ну, це є довгий процес через те, що ті, що подавалися минулого року, їдуть тільки тепер у вересні вчитися. То перший відбір, вони пишуть есей, вони пишуть, що вони хочуть досягнути в житті, вони пишуть про їхню кар'єру і що вони далі думають робити. Крім того, їм треба рекомендації, їм треба їхні оцінки доставити нам. І тільки тоді є перший відбір, чи вони підходять всім критеріям, тоді другий, тоді ми їх закликаємо до інтерв'ю, і американський уряд платить від тої хвилини, коли вони приїжджають до Києва на інтерв'ю. 2 роки навчання для студентів – це магістерська програма, від 3 до 9 місяців – це для науковців і для молодих дослідників. Це означає не тільки науковці, академіки, але й також люди, які займаються музейною сферою, бібліотеками, журналісти, вчителі і так далі.
Чи програма Фулбрайт, яка працює в Україні, має такі ж самі фінансові можливості, як і стосовно інших країн? Чи студенти, які приїжджають з України, отримують ту саму стипендію і допомогу?
Так, вони дістають ту саму стипендію, але залежить від якого міста. Наприклад, як хтось буде вчитися в Канзас-Сіті, очевидно, там рівень життя коштує менше, ніж коштує в Нью-Йорку або Вашингтоні. То це трохи залежить від місця, в який університет вони потрапляють. Але стипендія є така, що можна вижити, можна купити книжки, можна займатися навіть культурним життям в тому містечку чи місті, де вони знаходяться.
Я так розумію, зараз студенти будуть і молоді науковці подавати свої документи на наступний рік на програму.
Так.
Чи є у вас теми, пріоритетні теми, які би ви заохочували, щоб студенти подавали свої заявки?
Ну, ми заохочуємо студентів, ми дивимося на потреби України. Що в Україні справді і треба більш про екологію вчитися, чи інформаційні технології, чи бізнес, менеджмент і так далі, то, очевидно, ми будемо більш звертати увагу на це. Але нема якогось числа людей, яких ми беремо з журналістики, з антропології, з біології і так далі. Ми дивимося на студента як на людину, яка може щось зробити для України в майбутньому.
Цікаво від вас почути за версією програми Фулбрайт, які основні потреби Україна має сьогодні.
Мені важливо, наприклад, Public Administration, це є державне управління, як і також інформаційні технології. Я знаю, що в Україні надзвичайно багато творчих людей, які займаються цими комп'ютерами і так далі. Я думаю, що це є шлях в майбутнє, то такі програми, як і також англійська мова далі залишається важливою проблемою. Ми б хотіли, щоб більше студентів знали англійську мову, глобально займалися цим.
Коли студенти повертаються і молоді науковці повертаються з Сполучених Штатів в Україну, чи можуть вони реалізувати ті знання, які вони отримали тут? Раніше говорилося про те, що це було складно. Чи змінилася ситуація сьогодні? Чи змінюється вона?
Це дуже цікаве питання. Я мушу сказати, що Майдан, революція мені дала багато більш надії, що справді ці студенти і науковці, які вертаються в Україну, можуть всі навички, які вони навчилися в Америці, при університетах, вживати в Україні. Я бачу вже після революції, коли шукали нових співробітників до міністерств і так далі, то звертаються до нашої програми, до програми Фулбрайт, до програми Tempus, які є європейські науковці, стипендії для європейських науковців. Я бачу, що є зацікавлення. Я не можу сказати, що людина, що дістає західну освіту, є мудріша чи більш талановита, ніж людина, що дістає освіту в Україні, але я можу сказати, що навчання, стажування в Америці відкриває світ для людей, і вони повертаються, і вони інакше дивляться на Україну, бо вони вже ззовні дивляться всередину України і дивляться на потреби України. Тому я вважаю, що починаючи тепер, буде ще більше попиту на людей, які мають західну освіту в Україні.
Крім того, що ви привозите студентів з України у США, і навпаки, їдуть фахівці з Америки в Україну. Розкажіть, як це відбувається.
Так, знаєте, за 22 роки існування програми Фулбрайт в Україні, то більш ніж 800 українців вже навчалися чи дослідження робили в Америці. Але 700 американців вже були в Україні. Це в різних університетах, і в Херсоні, і в Кам'янці-Подільському, і в Ужгороді, у Львові, в Сумах. Це є просто люди, які є зацікавлені або в історії, або в політиці, або в антропології, в музейних студіях, в архітектурі. Вони приїжджають і дивляться на можливості робити якісь дослідження. Наприклад, ми тепер маємо американку, яка досліджує замки України. Вона була в Кам'янці-Подільському, це була її майстерська програма, а тепер вона пише про Олеську, це її докторська програма.
Я дуже вам дякую. Я нагадаю глядачам, що гостем студії «Час Тайм» була Марта Коломиєць, директор програми імені Фулбрайта в Україні.